Четвер, двадцять сьоме лютого, тисяча сота доба війни. Сучасній Дніпропетровщині виповнилося дев'яносто три роки. Наші захисники збили в небі над областю безпілотник. Пишаюся бути українкою. Новий спільний проєкт обласної військової адміністрації і нашого телеканалу. Про це та інше розповім вам я, Павло Жвітєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Сьогодні наша область відзначає дев'яносто третю річницю із дня створення, хоча її історія налічує набагато більше століть. Тут зароджувалась козацька держава і знаходились п'ять із восьми козацьких січей. Тут зародився Петриківський розпис, визнаний нематеріальною культурною спадщиною людства ЮНЕСКО. Тут був обраний гетьманом Богдан Хмельницький. Тут є найдовші у Європі набережна в обласному центрі та місто Кривий Ріг. А ще неймовірно потужний людський, промисловий, науковий та економічний потенціал. Регіон, який став форпостом, який приймає, лікує, бореться і допомагає. З такими словами до мешканців Дніпропетровщини звернувся очільник і начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Оперативна інформація. Вночі російська армія атакувала Марганецьку громаду Нікопольського району. Агресор вгатив з ракетної системи залпового вогню «Град». Випустив понад три десятки снарядів. Найголовніше, що не постраждали люди. Нарешті території минулося без ворожих ударів. Оборонці неба знищили на Дніпропетровщині ворожий безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. За минулу добу російські окупанти здійснили шістсот атак по населеним пунктам Запорізької області. Ворог завдав ракетного удару по Широкому, а також шістнадцять авіаційних ударів по Гуляйполю та Малим Щербакам. Також російські війська застосували реактивні системи залпового вогню, здійснивши чотирнадцять обстрілів. Внаслідок пошкоджено квартири, приватні будинки та автомобілі. Надійшло понад два десятки звернень про руйнування, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російська армія атакувала також Київську область безпілотниками. В одному із районів внаслідок падіння уламків виникла пожежа на промисловому підприємстві. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій України. На місці події працювали вісімдесят рятувальників та кілька десятків одиниць техніки, які ліквідували пожежу. Минулося без загиблих та постраждалих.
Про втрати ворога далі у випуску. Протягом минулої доби бійці Збройних сил України знешкодили на фронті ще одну тисячу сто п'ятдесят російських загарбників. Загальні ж бойові втрати російських військ в Україні орієнтовно становлять понад вісімсот сімдесят одну тисячу осіб. Безпілотників двадцять сім тисяч сто два, крилатих ракет три тисячі шістдесят чотири. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Наші команди працюють з Америкою. Готуємося до перемовин уже цієї п'ятниці, відзначив у зверненні до українців президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні – ставка. Дуже хороші деталі щодо наших дронів, нашого виробництва. Були доповіді, які додають впевненості, і це важливо. Звісно, аналізуємо, які обсяги підтримки йдуть від кожного з партнерів. Америка, Європа, інші частини світу. Що незамінне, що можна замінити. Ми працюємо так, щоб українські позиції були захищені у будь-якому разі. І це одна з ключових умов для необхідної нам дипломатії, для правильної дипломатії, яка гарантуватиме Україні мир. Була доповідь головкома Сирського, фронт та Курська операція. Я вдячний всім нашим воїнам на Донеччині, які відбивають штурми та контратакують. Особливо відзначу тридцять третій та двісті двадцять п'ятий штурмові полки. І скоро сьомий місяць, як наші хлопці тримають буферну зону на території агресора в Росії. Вже майже звикли до Курської області. Наша вісімдесятка, вісімдесята окрема десантна штурмова бригада. Я дякую усім вам, воїни. Хороші результати на Курщині. Сьогодні було багато міжнародної роботи. Наші команди працюють з Америкою. Ми готуємось до перемовин вже цієї п'ятниці. Угода з Америкою, підтримка нашої держави і людей, гарантії миру та безпеки – це ключ до того, щоб Росія більше не руйнувала життя інших народів. Зустрінусь з президентом Трампом. Для мене і всіх нас у світі важливо, щоб допомога Америки не була зупинена. Сила потрібна на шляху до миру. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Португалії. Всі наші зусилля координуємо з якнайширшим колом партнерів. Європейці мають бути частиною всіх дипломатичних зусиль, які стосуються Європи. І це питання не просто про те, що зараз це має бути завжди, завжди саме такою практикою. Європа ніколи не має бути десь позаду, другого чи третьорядною. Я подякував Португалії за незмінну підтримку, і ми погодили подальші контакти. І ще, сьогодні Підписав укази для відзначення наших людей, військових, цивільних, чоловіків, жінок, тих, хто захищає нашу державу, захищав нашу державу. Зокрема, Ірину Цибух, бойового медика і дуже відому людину, на жаль, посмертно, відзначив званням Герой України. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо абсолютно всіх, хто боровся заради нашої держави, заради наших людей, заради самого права українців жити своїм життям на своїй землі. Це право українців не підлягає сумніву. Гарантії миру і безпеки, суверенітет нашої держави, територіальна цілісність. Заради цього працюємо. Дякую всім партнерам, які підтримують. Дякую всім нашим людям, які вірять в Україну. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. До Дня української жінки на Дніпропетровщині відзначили представниць прекрасної статі. Це відбулося в рамках спільного проєкту обласної військової адміністрації з телеканалом Д один під назвою «Пишаюсь бути українкою». Номінантки – це представниці різних професій та діяльності, внесок яких наближає нашу довгоочікувану перемогу. На свято жіночої краси та незламності завітала і моя колега-журналістка Маргарита Сопільняк.
Сильні, незламні та натхненні українські жінки обрали нашу перемогу центром своєї діяльності. Медики, військові, багатодітні мами, вчителі – їхні історії мають бути почутими. Пишаюся бути українкою – це спільний проєкт телеканалу Д один з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. У Дніпрі відзначили жінок.
Велика кількість жінок взяли участь, одинадцять найкращих було відібрано. Проєкт, який був ініційований Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Ми хочемо висловити щирі слова вдячності жінкам, які надихають, які мотивують і які створюють нашу незламну Україну. Ті сюжети, які сьогодні будуть продемонстровані, є підтвердженням того, що українська жінка може все.
Серед нагороджених дівчат пані Альона. З початку дві тисячі двадцять третього року добровільно вступила до лав Національної гвардії. У цивільному житті була вчителькою фізичного виховання Олексіївського ліцею, що в Покровській громаді.
З армією взагалі не була пов'язана до повномасштабного вторгнення, тому для мене це захист. Для мене це оборона, захист і е, вірність українському народові. Я просто не змогла сидіти осторонь, не змогла знати те, що відбувається у нас в країні, а я б сиділа і нічим не допомогла. Тому вирішила вступити до лав Нацгвардії. Заступник командира роти, виконую всю роботу, яку на мене возлагає командир роти, і працюю з особовим складом.
Є серед нагороджених і ті, хто обрав роботу на енергетичних та транспортних підприємствах, волонтерство, спорт, а також поклик бути мамою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році мешканка Апостолового пані Ірина разом з чоловіком створили дитячий будинок сімейного типу. Вони не могли мати спільних дітей, тому вирішили взяти до своєї родини дві малечі. Так сім'я поповнилася, і тепер пара виховує шестеро дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Коли тебе називають мама, мама, все, вже діти прикипають і ти вже стаєш для них рідною. Рано вранці встаєш, сніданок, школа, потім всі заняття, поки їх немає, домашні справи, а потім вже забираєш зі школи, а потім уроки знову. Діти допомагають, дивляться за меншими, підтримують теж. Думаю завжди теж і про себе, тому що треба розвиватися як жінка.
Вручали нагороди і жінки, які мають заслуги перед областю та внесли вагомий внесок в її розвиток. Як, наприклад, Наталя Деркач, яка більше тридцяти років працювала на посаді судді та потім очолювала Дніпровський апеляційний суд.
Знаєте, я завжди казала, жінка – це берегиня, вона так і є. Я б оце якби е, стояли передо мною діти, ну бо це наші діти. Я б, мабуть, би сказала, що це такі унікальні жінки, які подолали свої страхи, бо це страхи, подолали свою біль для того, щоб піти, взяти зброю в руки і дарувати нам щастя. Я ж плачу.
Я сам ветеран, і це як розумію, тому що я коли там був, і жінка нас підтримувала. І дуже важлива роль жінки в сучасному суспільстві, як то кажуть. Я багато де лікувався, і тому я бачив і розумію, що наші жінки самі красивіші, самі добріші і самі миліші. І я дуже вдячний, що у нас такий генофонд, як то кажуть, тому наші жінки самі суперові, самі витривалі і самі мотивовані, і дякую їм величезне.
Запрошених глядачів своєю творчістю радували українські виконавці, танцювальні колективи та зіркові гості, заслужена артистка України Анастасія Приходько.
Мила моя ма, ходи ти не журись, мила моя ма, води ти наберись. Вода ти
Я хочу подякувати Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, також подякувати силам радіорозвідки та силам П П О за те, що кожну ніч вони боронять наш сон і сон наших маленьких діточок. Низький уклін.
Проєкт «Пишаюся бути українкою» ініційований Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та реалізований спільно з телеканалом D один. Тож детальні історії жінок та інтерв'ю з ними дивіться у наших ефірах. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.
Комунальний колапс. Мешканці Дніпра третю добу потерпають від відсутності водопостачання. Через аварію на набережній Заводській, яку комунальники ніяк не можуть ліквідувати, без води залишилися шість житлових масивів на Перемозі, а також Шевченківському та Центральному районах обласного центру. Знижено тиск подачі води у лівобережних районах міста. Мешканці міста обурені також відсутністю конкретної інформації про термін відновлення водопостачання. Підвозу бодай технічної води до густонаселених мікрорайонів та багатоповерхівок також не спостерігається. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України та Нацполіція затримали іще трьох поплічників Еф Ес Бе, які на замовлення ворога намагалися знищити релейні шафи Укрзалізниці. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки затримала ще трьох поплічників російських спецслужб, які вчиняли замовні підпали у Дніпропетровській та Київській областях. Основними цілями ворога були релейні шафи, які забезпечують безперебійний рух поїздів, зокрема військових ешелонів Сил оборони. Для вчинення диверсій фігуранти використовували легкозаймисті суміші, які власноруч виготовляли за інструкціями спецслужб Росії. Так, на Дніпропетровщині затримано двох зловмисників. Один з них – двадцятирічний рецидивіст, який раніше відбував покарання за крадіжки, а на початку цього року підпалив дві релейні шафи. Інший фігурант – шістнадцятирічний студент місцевого коледжу, якого затримали на гарячому, коли він намагався підпалити релейну шафу на залізничному переїзді поблизу Кам'янського. Одним із його наступних завдань було пустити з рейок вантажний потяг, який перевозив техніку зе ес у на передову. На Київщині затримано ще одного учасника групи підпалювачів, яку Служба безпеки нейтралізувала у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі фігурантам повідомлено про підозри за диверсію, вчинену в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Проблема ментального здоров'я особливо гостро стоїть під час війни. Багато українців потребують підтримки психологів, аби подолати стрес, розпач, зневіру. Віднайти сили жити, боротися, вірити в нашу майбутню перемогу. В цьому мешканцям області та тимчасово переміщеним особам і допомагають у відділенні ментального здоров'я в основній госпітальній базі області.
Це справжній форпост України. Ми приймаємо самих найважчих героїв, ми робимо самі складні операції, тому що в нас є суперпрофесіонали, є та апаратура, яка дозволяє поставити діагноз. Кожного року ми робимо п'ятдесят тисяч операцій. Ми приймаємо біля трьохсот тисяч наших громадян, які живуть в області, в поліклініці. Через стаціонар ми приймаємо більше п'ятдесяти тисяч пацієнтів. Кожного дня п'ятдесят-сто операцій. Кожної ночі ми рятуємо самих важких і героїв, які приїхали з фронту, і цивільних, які попали в біду. Всім рекомендую не гаяти часу, не шукати інших лікарів, приїздити до нас. Ми завжди на протязі дня зможемо надати кваліфіковану професійну допомогу.
Про все це і не тільки дивіться в програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі D один у четвер о дев'ятнадцятій тридцять. Буде цікаво. До інших тем. В Європі наразі проживає більше чотирьох мільйонів українців. Більшість обрало для себе Польщу та Німеччину. Наразі тимчасовий захист для українців подовжено до березня двадцять шостого року. До цього рішення приєдналися усі країни Євросоюзу. Що змінилося у процесі прийому біженців з України на прикладі Франції, розповість наш кореспондент Євген Павленко. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Так, це дійсно правда. За останніми підрахунками соціальних міграційних служб Франції, десь приблизно тут зараз на сьогоднішній день проживає близько шістдесяти тисяч українців. Е, я хотів би розповісти, що робиться з тими людьми, роблять, які хочуть приїхати у Францію і перебути тут час війни. Протягом двох років від початку війни то працював у Франції близько трьох е, центрів, де приймали українців і розподіляли їх далі по районам. Зараз вже з цього року працює лише один, і він е, знаходиться в Парижі, де я саме зараз і знаходжуся. Цей центр у Парижі приймає всіх українських біженців, і потім вони там проживають близько трьох-чотирьох місяців. Так кажуть люди в соцмережі, які зараз там перебувають. Потім доля в них буде така: їх розподілять в якісь невеличкі комуни чи селища, і там вони далі будуть проживати, тому що зараз е, вже десь рік, е, півтора, вже великі міста не приймають українців, е, їх розподіляють далі в комуни, е, бо е, катастрофічно не вистачає житлового фонду. Студія.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
До студії телеканалу D один завітали юні глядачі. Це учні гімназій, які виявили неабиякий інтерес до роботи тележурналістів. Мої колеги поділилися секретами професії, яку, можливо, у майбутньому обере для себе хтось із молоді. Подробиці у наступному матеріалі.
До телеканалу D один на екскурсію завітали учні гімназій. Їх цікавили подробиці роботи телеканалу. Вони познайомились з особливостями професій телеведучих, операторів, режисерів і редакторів.
До нас прийшли школяри та школярки, які обирають професію на майбутнє. І, скажімо так, в рамках профорієнтації ми розповіли, що таке робота на телебаченні. Вони вже дорослі. І вони зараз якраз в тому віці, коли вони вже е, оцінюють, ким їм бути далі. Ну, сподіваюся, їм сподобалось.
Дівчат та хлопців провели до професійно облаштованих студій. Показали, як працюють технічні фахівці в апаратно-студійному комплексі. Познайомили з процесами створення новин і телевізійних програм.
Найбільше запам'яталося те, що телебачення – це <laughs> майже все твоє життя, і що якщо ти будеш журналістом, то у тебе майже не буде часу на вільні якісь дії, тому що тобі напишуть і все, і ти вже біжиш на роботу. Я дуже хотіла би спробувати себе там у ролі журналіста або у студії, а там читати суфлери там, <laughs> і все такі, так. Але ще хотілося б, мабуть, спробувати себе у ролі оператора, тому що це цікаво для мене.
Я дізнався про сам, як працює сам, сам подкасти в самій студії. Більше навички хотілося опанувати це, ну, робити з програмами, ну, монтажування.
Закадрове життя телеканалу вразило відвідувачів. Під час екскурсій підлітки дізнались, як журналісти створюють сюжети, а ведучі готуються до зйомок нових випусків.
Це в нас така профорієнтація від департаменту. Проект називається «Знайти». Сподобалися дуже розповіді, дуже цікаво, обґрунтовано, коротко і по фактам. Просто розповів, розповів з усіх боків про цю професію, щоб ми знали більше. Я б, напевно, більше хотіла професію журналіста. Мені дуже подобаються ці всякі виїзди, інтерв'ю. У школі в нас є такий імпровізований гурток телебачення, ми там знімаємо всякі інтерв'ю, відосики для школи і таке інше.
Задоволеними залишились не лише юні відвідувачі, а також їхні викладачі. Деякі з гостей телеканалу вперше познайомилися із закуліссям телебачення.
Сьогодні я подивилась на інші професії. Я вперше на телеканалі. Мені було ну мега цікаво, я нічого не можу сказати. У вас круті студії, круті види, прекрасно Ян розповідав все. Я вже думаю, може, варто освоїти ще одну професію.
Телеканал D один завжди радий поділитися особливостями роботи із телеглядачами. Підтримуємо ми й молодь. Можливо, хтось із цих гімназистів прийде в майбутньому на допомогу досвідченим телевізійникам.
Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини D один.
Новини спорту. В Одесі відбулися всеукраїнські спортивні змагання ветеранів «Сильні України двадцять двадцять п'ять». Турнір зібрав понад триста учасників, серед яких ветерани, військовослужбовці системи Ем Ве Ес та Зе Ес У, поліцейські, рятувальники, а також курсанти. Поліцейський з Дніпропетровщини Олександр Слишко виборов золоту медаль на турнірі та став кращим у категорії мілітарі серед правоохоронців. Він продемонстрував блискучий результат у вправі жим лежачи, підняв штангу вагою сто кілограмів тридцять разів за одну хвилину. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти градусів морозу до одного градусу тепла. Вітер південно-східний до двох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також ясно, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від десяти градусів морозу до двох градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від десяти градусів морозу до трьох градусів вище нуля. На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та в мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.